Важливим фактом стає те, що наше місто дуже різноманітне, в нашому місті є багато всього цікавого, і все це може включати один логотип, і все це в ньому є. І таким чином стриманий стиль, такий бізнесовий, який був на початковій стадії, він може стати дуже цікавим, і головне, що він буде сприйматися молоддю.
Ось так 6 лютого відбулася презентація варіанту нової айдентики Кременчука під час третього засідання робочої групи. Фахівці з дизайну, представники міської влади та активісти зійшлися на думці, що новий логотип та айдентика міста в цілому має відображатися в геральдичному стилі.
На минулому засіданні ми з вами прийняли рішення про допрацювання напрямку айдентики «Сучасна геральдика» з розробки бренду Кременчуцької міської територіальної громади. Нам колеги предоставили відповідні матеріали, попрацювали. Є цікаві дуже напрямки і цікаві розробки колег.
Попередньо затверджене нове обличчя міста виглядатиме як герб Кременчука з деякими оновленнями. Колеги з креативного бюро OSB Agency ще допрацьовуватимуть окремі елементи дизайну. Та вже зрозуміло, незабаром Кременчук з новою силою заявить про себе. Звичайно, без допомоги іноземних партнерів такий результат не був би реалізований повною мірою.
Всі ініціативи, які реалізовуються, вони робляться за фінансової підтримки компанії ЖЗ. Кременчуцька міська територіальна громада вдячна вам за цю підтримку. В ці складні часи для нас ми дійсно маємо можливість реалізовувати такі ініціативи.
Дякуємо усім партнерам та робочій групі, яка протягом декількох місяців працює, аби наше місто стало ще більш впізнаваним усюди. Чекаємо остаточно затверджений дизайн навесні та обов'язково розкажемо про нього. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.